Українські генерали разом з генералами Сполучених Штатів провели в Німеччині військові ігри з контрнаступу.
Каковы планы сторон, каковы их стратегические устремления.
На військових навчаннях у штаб-квартирі армії США в Європі українські генерали опрацювали низку варіантів контрнаступу, який передбачається цієї весни, щоб вибити рашистських окупантів із захопленої території України. Про це написало видання New York Times. За інформацією видання, яке поспілкувалося з американськими військовими, знайомими з такими навчаннями у Вісбадені, це Німеччина, на них були присутні найбільш високопоставлені генерали президента Байдена, відповідальні за зусилля Сполучених Штатів з надання допомоги Україні. Навчання були покликані виробити стратегію з урахуванням ризиків та переваг різних кроків, які Україна може здійснити проти Росії в найближчі місяці. Українські офіційні особи, зрештою, самі вирішать, яким курсом йти, а американські військові служать свого роду резонатором, йдеться в статті. Командувач військ НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі після одного з раундів такої військової симуляції похвалив феноменальну адаптованість українських збройних сил та запевнив, що ми збираємось допомогти їм адаптувати ще краще. За його словами, Сполучені Штати та Північно-Атлантичний альянс можуть продовжувати допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно. Генерал Марк Міллі, очільник Об'єднаного комітету начальників штабів США, також взяв участь у навчаннях. Він описав величезний стіл із картами, значками та іншими військовими атрибутами, призначеними для позначення можливих битв. Українці переміщують речі на цих картах, щоб з'ясувати, як їм краще діяти, і вони самі визначають переваги та недоліки пов'язаних із цим ризиків. Це звичайна справа, яку роблять військові. Нагадаємо, що в січні міністр оборони Сполучених Штатів генерал Ллойд Остін заявив, що реальною метою цього року буде перерізати сухопутний коридор уздовж Азовського моря.
Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги для України на суму 400 мільйонів доларів. Фокус нового траншу озброєння на боєприпасах до артилерійських систем, які раніше передали партнери – гаубиць і хаймерсів. У повідомленні Пентагону йдеться, цей пакет допомоги призначений для того, аби задовільнити критично важливі потреби українських військових. Обговорити подальшу підтримку України приїхав до Вашингтона у п'ятницю канцлер Німеччини Олаф Шольц. У ці хвилини президент США Джо Байден приймає свого німецького колегу у Білому домі. Більше про головні вашингтонські теми поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру з Державного департаменту США. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Перш за все, давай поговоримо про допомогу. В чому особливість нового пакету? Що привернуло твою увагу найбільше?
Дійсно, Юлія, як ти вже правильно згадала, основний акцент в цьому пакеті на боєприпасах, до «Хаймарс», до артилерії, також боєприпаси для Бредлі, це БМП, також бачили ми фінанси для підтримки, для ремонту, для навчання українських військових. Однак є ще одна річ, якої раніше ми не бачили в попередніх пакетах, на яку я б звернув особливу увагу, це є броньовані мостоукладачі, які можна використовувати для переправи броньованої та важкої техніки, скажімо, через річки чи через інші перешкоди. Я глянув, що про це пишуть військові експерти, і вони погоджуються на тому, що такі штурмові мости, які їх ще називають, вони здебільшого є призначені для наступальних операцій, що може бути свідченням того, що Сполучені Штати готують Україну для майбутнього контрнаступу навесні. Ми знаємо, що цей пакет, Юлю, цю зброю, її виділяють із запасів Сполучених Штатів, тому можемо очікувати, що і боєприпаси, і інша техніка надійде до України вже найближчим часом.
Лічені дні, так кажуть, прибуває техніка, яку виділяють за цими пакетами допомоги. Остапе, нині тривають переговори між президентом Байденом і канцлером Шольцом. Які очікування від цієї зустрічі з точки зору підтримки України?
Так, дійсно, Юлю, прибув канцлер Шольц до Вашингтона із дводенним візитом. Насправді, я б сказав, доволі незвичайний візит, тому що не буде спільного прес-підходу президентів за підсумками цієї зустрічі, розмови. Ми знаємо, що президенти зосередяться на робочих питаннях і будуть мати достатньо часу обговорити важливі речі за зачиненими дверима. Ми очікуємо, за повідомленнями Білого дому і також німецької сторони, що основний акцент буде саме на підтримці України. Як зберегти цю єдність у наступні місяці і як далі розвивати підтримку як і Сполучених Штатів, так і Німеччини, так і, зрештою, інших союзників та партнерів. Саме це буде основним фокусом розмови Джо Байдена та Олафа Шольца. Ми знаємо, що дуже багато рішень приймаються в координації. Пам'ятаємо рішення про танки, а США та Німеччина це рішення ухвалили спільно, і тому інші важливі теж речі ухвалюються спільним чином. І про це сьогодні говорив Олаф Шольц, Джо Байден перед своєю зустріччю в Овальному кабінеті. А про загальний тон цього візиту, думаю, його добре охарактеризував Джон Кірбі, представник Ради з національної безпеки США. Він пояснив, про що саме говоритимуть лідери країн, коли це стосується України. Прошу послухати.
Я вважаю, обидва лідери поділяють прагнення українців до миру.
Both of these leaders share the Ukrainians' desire for peace, peace that is just and fair and sustainable, peace that supports Ukraine's sovereignty and maintains their independence.
Миру, який є справедливим, чесним і стабільним. Миру, який підтримує суверенітет України та зберігає її незалежність. І також важливо, і вони обидва погоджуються, що це має бути мирна угода, під якою може підписатися президент Зеленський.
And also, and this is important, and they both agree, that it's got to be a peace that President Zelensky can sign off. It's got to be done in full consultation with the Ukrainians.
І це потрібно робити детально оговорюючи і повністю координуючи ці дії із українцями.
Otherwise, there's no way it's going to ever really come to a start, and it's not going to be sustainable.
Інакше цей процес ніколи не розпочнеться, а результати не будуть стійкими.
Остапе, напередодні багато уваги привернула дуже коротка, але все ж зустріч між держсекретарем США Ентоні Блінкеном і російським міністром Сергієм Лавровим. Дипломати, серед іншого, торкнулися теми України. Як коментують оглядачі сам факт того, що ця зустріч відбулася? Про що це може свідчити і чи взагалі варто продовжувати, на їхню думку, діалог із Кремлем?
Вірю, в Держдепі тут говорять, що ця зустріч не була нічим особливим, що США використали її, аби донести свою позицію до Росії і не будуть вибачатися за те, що вони доносять ті речі, які важливі для Сполучених Штатів. Однак не всі оглядачі, Юлю, погоджуються із таким підходом. Наприклад, дехто вважає, що зустрічі, розмови, зокрема з Сергієм Лавровим, зараз є безсенсовні. Зокрема, про це нам в коментарі сказав Девід Креймер, це виконавчий директор інституту Джорджа Буша.
I don't think today's conversation between Lavrov and Secretary Blinken serves much purpose.
Я не думаю, що розмова між Лавровим і секретарем Блінкеном приносить особливу користь.
I hope it doesn't send any inadvertent signals that we are looking for negotiations with Russia, particularly after Secretary Blinken just either today or yesterday said there is zero evidence to suggest that Putin is serious about negotiations.
Сподіваюся, що це не надсилає жодних непродуманих сигналів про те, що США шукають переговорів з Росією. Особливо після того, як секретар Блінкен цими днями сказав, що немає жодних доказів того, що Путін серйозно налаштований на переговори. На мій погляд, нам потрібно продовжувати ізолювати Росію, продовжувати посилювати режими санкцій і нарощувати нашу допомогу, аби Україна перемогла у цій війні, а не лише захистила себе.
I think what we need to do is to continue to isolate Russia, continue the sanctions regime, tighten that, and ramp up our assistance for Ukraine to win this war, not simply to defend itself.
І Лавров, на мій погляд, дуже мало впливає на процес прийняття рішень у Москві, тому я вважаю, що говорити з ним значною мірою безглуздо.
And Lavrov, moreover, in my view, has very little influence over the decision-making process back in Moscow. So talking with him.
Ось така думка Девіда Креймера, Юлю. Однак не всі теж погоджуються із такою оцінкою. Зокрема, колишній міністр закордонних справ України пан Клімкін в інтерв'ю нашому колезі Андрію Гетьману сказав, що він не бачить жодної зради між такою короткою розмовою між Ентоні Блінкеном та Сергієм Лавровим. Давайте послухаємо, що сказав пан Клімкін.
Я не бачу ніякої зради в зустрічі Блінкена і Лаврова. Я бачу це як додаткову можливість просто передачі якихось сигналів між Сполученими Штатами і Росією. Не більше того.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.